Всім привітусики! Сьогодні буде відео, там я запустив котельню свою, настроїв сонячні панелі, ну, тепла підлога, ну все-все-все, постараюся все пояснити, все показати, що як я настраював, ну і все остальне. Дивіться, першим ділом це от ця тепла підлога. От. Ви, якщо не знаєте, нагадаю, в мене тепловий насос стоїть, оце один з перших наших теплових насосів, Fujiko, самий простий, такий надійний, китайський простий тепловий насос. Він має там плюс-мінус десь по максимуму там до 9 кВт, напевно, він може розігнатися, там 7, там, ну, одним словом, по номіналу там 7 кВт в нього, грубо кажучи, 7 там з копійками по теплу. От. Це з кондиціонера перероблений. От. Що я цього року в ньому зробив? Добавив там сепаратор шлама. Поміняв тут все, мені там приїхав сантехнік, пообв'язував, то все красиво. Теплу підлогу самі мотали. От. Ну і поставили панелі, щоб воно якось то все було економніше. Я там в Тіктоці і в шорцах є відео, я сьогодні закидував, там, де от він просто напряму безкоштовно працює, коли світить сонце. От, дивіться, можете мені повірити, що от в хаті просто тупо жарко. Я в футболці стою. От, температура кімнатна, не знаю, видно, не видно, 23,3. Обратка теплої підлоги 26, подача там десь 28. Зараз я трошки отак от поміняю це все. От. Дивіться, от пірометром ми беремо отак от. Скільки? 27, 26, 26. Я тільки що прикрутив її. От, 28, 26. Ну це так воно 27, 28, 26. Залежно який контур. Я деякі поприжимав, тому що вони не потрібні. От, не знаю, зараз. От. Видно, напевно, 26, 27, 28, 26, 27. Ну, одним словом, так якось. Які були, що можу сказати? Першим ділом я запустив, відкрив оці всі крани. Зараз хвилинку. Повідкривав всі крани і включив там на максимальну потужність, щоб воно прогріло. Воно десь сутки прогрівало це все, плюс-мінус оці всі девайси. От. І коли хата вже почала прогріватися, я включав ще навіть цей електрокотел, щоб він там чуть-чуть допомагав догрівати. Але це насправді воно не потрібне. От, що я помітив? Коли хата прогрілася вже, тобто в хаті стала там температура декуди вже й 25. Ну зараз, щоб ви розуміли, температура на вулиці 5 градусів тепла. Ночі опускалася до нуля. Дивіться, споживання теплового насоса стоїть температура датчика, оцей датчик. От він його просто так змотав, я його ще нікуди не цей. Бо він в кімнаті в мене стоїть, я поставив тут цей датчик. Температура на ньому стоїть 24 градуси виставлена. Температура обратки повністю, це з батареї з теплого пола, виходить 30. Споживання 737 736 Вт, ну 35 там воно коливається. Да? От. Це подача на батареї. Ось цей датчик стоїть, це подача. Но я його можу там прижати, типу, додати температуру, і він там розганявся, там десь в цих шорцах є, до 50 градусів можна його розігнати. Тобто ситуація яка? Коли воно все пригрівається, тут є такий от температурний трьохходовий клапан. Його прижимаєте трошки, цей клапан, і дивитеся, щоб у вас плюс-мінус десь одна температура була по всіх, ну, щоб рівномірно все палилося. Більше там 28 градусів не треба давати на теплу підлогу, ну подача може бути 30, назад може йти 26. Ну комфортна температура це там, ну, до 30 градусів. От. І потім тут прижимаємо, і тоді тепловий насос починає працювати на батареї. Тут додаємо там не 24 ставимо, а ставимо там, наприклад, я зараз побачите, зараз я в живому часі поставлю, наприклад, 28. О, дивіться, я поставив 28, і от, і пішов зразу нагрів. От, і воно зараз буде нагрівати, і, соответственно, оця температура теж дельта буде підніматися. І обратка буде підніматися. Дивіться. Бачите, вже 1,5 кВт. І якщо треба, ти просто додаєш на пульті, робиш тут 28 чи 29. І то навіть не важливо, скільки ти робиш, тут треба швидко, там робиш навіть на 30 градусів, воно моментально піднімається, тут можна підняти там до 2 кВт. І воно швидко, швидко тут от буде нагрівати, от бачите, вже температура полізла вверх. Не так швидко, як електрокотлом, звісно, то понятно. Але, от, і коли вона нагріється, та температура, наприклад, там по фріону там є обмежувач, вона нагріється, воно виключиться, там 2-3 хвилинки, чуть температура впаде, потім знову включиться, і так ви швидко нагрієте батареї. Тобто, якщо треба, якщо у вас комбінована система опалення, якщо система опалення не комбінована, то ви собі просто нагріли теплу підлогу, відбалансували її, і все. Ну тут саме головне — це оце балансування цієї теплої підлоги. У мене 10 контурів, приблизно це кілометр. Тут на першому поверсі, я навіть не знаю, скільки в мене квадратних метрів. 9 на 10 будинок, це десь приблизно, скільки? 180, це по цьому. Якщо стіни забрати, хай 160, ну, грубо кажучи. Другий поверх батареї, перший поверх цей, тепла підлога. От. Беремо теплий пірометр, дивимося, що на підлозі. 25, 24. Ну це я її вже прижав. Ну, тут не лежать труби. От. Зараз 25, 24. Ну, грубо. Тобто, і це насправді комфортно. Тепер, що до цієї системи. Згоріло в мене там пару тих БМС-ок, я не знаю, чому вони горять, напевно, я неправильно щось підключав. Так, напряму у мене цей інвертор працює, сонячні панелі працюють, у мене 9 кВт поле, я хочу поставити інший інвертор, це шестерка, ну він буде мені там як додатковий. От, Коли є сонце, от зараз, дивіться, це вже зараз темно майже. От зараз 24 Вт вона дає, а потреблення 1,5 кВт. Ну це вже от темніє на вулиці. А так, він розганяється там, коли світлий день, там до 6 кВт. От, і дивіться, бачите, пройшло трошки часу, споживання 1,6, тут вже 38 температура. І вона так буде підніматися аж до полтинника може піднятися. Ну це треба там десь півгодинки, щоб вона піднялася. Можна там ще додати, там 30, наприклад. Я зараз просто в реальному часі покажу, щоб ви розуміли. От. Зараз вона піде далі підніматися. Хоча, напевно, не факт. Бо я там більше 27 не давав, коли оцей розганяв. А ні, йде, бачите, 490, ну і зараз далі буде підніматися. От. Тому що воно все працює автоматично. Тут що прикольно зараз. Що прикольно в цьому тепловому насосі? Що він працює автоматично. Ти собі там поставив його, отак як, ну не знаю, електрокотел чи газовий котел. Поставив, зробив, запустив, все. Там, бабі, там якійсь мамі, там хтось дзвонив, там треба поставити. Поставили, включили, забули, все. Тільки головне правильно все підключити. Відбалансувати то все, зрозуміти, куди поставити оцей датчик, то все настроїти там декілька днів. І потім я рахую, що проблем не буде абсолютно ніяких, якщо все правильно підключити. Дивіться. Бачите, от вже 38,5, і температура тут вже 1520 споживання. Бачите? От, і температура буде рости. І тільки ми беремо там, ставимо на нормальну температуру. Ну, дивіться, ще раз хочу сказати. Тут для чого я ставлю так от? Це для того, щоб нагріти другий поверх. Тобто, якщо у вас там двохетажний дім, на другому поверсі там батареї, бо там неважливо, є батареї і є тепла підлога, і є оцей триходовий клапан, ви його там прижимаєте, скільки там вам, ну, до комфортної температури. І потім вже даєте повний газ, щоб вона, оця обратка, не тушила, ну, нагрів. Розумієте? Я його прижимаю там на 25 градусів. І все, і мені і там, і тут тепло, і там тепло, розумієте? Ну це поки. Я думаю, що там до мінус 5, плюс-мінус, може навіть і більше, має хватити теплового насосу. А потім включається електрокотел. Але це набагато вигідніше, чим ставити трьохфазний, бо трьохфазний він там коштує, ну, нормально денег. Ну, в два рази реально дорожчий. А скільки я, ну, там раз він включиться той котел за зиму, ну, рахуйте самі. Цього року буду показувати все, що як, куди і на що. От бачите, вже 39,1, і ця температура росте. От, тут вже 1,5 кВт споживання. Цей, ну, я бачив там і 2,3. От він коли йде на відтайку, цей тепловий насос, то виходить, він спочатку падає споживання, а потім, коли він відтаює, воно типу, якби піднімається і Там до 2 кВт, воно до 2,3 може піднятися. А так він буде потихеньку там нагнітати, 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 нагнітати. Тут в мене є ще така коробочка, це там запобіжник, я його просто ще не встановив, так просто поставив временно. Там оце червоне, це температура фріона. Ця температура фріона, вона доходить, бачите, зараз 65, вона дійде до 85, і потім він виключиться, ну, типу по перегріву. І через там 2-3 хвилинки знов включиться. Якраз фріон устигне, і воно там температура на декілька градусів опуститься і далі піде. Тобто воно все працює в автоматичному режимі. Там погратися, там, ну я не знаю, хто там. Мені от, я от реально кажу, ви бачите, я от мокрий. От. Реально мокрий. Я стою в футболці, тут тільки якби <laughs> типа на балконі в трусах і мене трусить, знаєте. От така історія. Тому тут якби кожному своє. Я рахував, я думав ставити собі трьохфазний, там робити то сьо, але я лишив це і думаю, що його там до якогось, ну, мені його точно хватить. Бо я в всіх кімнатах там наверху не живу, я живу один поки, ну, а там наверху там десь прижимав, ну зараз повідкривав всюди, щоб просто прогрівало, щоб будинок прогрівся. І будинок, коли прогрівається, він вже все, потім вже, ну, абсолютно не буде ніякої потреби в тому всьому. Ну, я думаю, що не буду затягувати це відео. Я так більш-менш там пояснив, що, куди і як. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях, підскажу, розкажу. Цього року продали багато тих теплових насосів, люди там попідключали, всіх працюють. Но не можу я витягнути в них там ті відгуки, десь там, ну, всі зайняті люди, війна йде, розумієте, да? Ну, постараюся потихеньку там якось, щоб люди знімали якісь відгуки, там, які, ну, в основному саме більше граються з тим, що настройка. От настроїти і все, воно настроїти і все працює. Все працює, просто треба настроїти правильно. Тому так, будуть якісь питання, дзвоніть, я допоможу з настройкою. Все, хай всіх береже Господь, всім миру і хорошого вечора.